Доброго всім дня! Сьогодні отримала замовлення з інтернет-магазину. Ось така троянда. Замовила троянду собі плетисту із серії Девіда Остіна. І е, гортензія, широколиста гортензія, е, і вона називається Принцеса Діана. Так, гортензія, ну, гортензію я посажу в горщик, а троянду буду зараз висаджувати в ґрунт. Значить, троянда ось такий саджанець, корінчик такий, ну, будемо бачити, що з нього вийде, будемо за ним спостерігати, доглядати. От, яму я вже приготувала, ну, я думаю, всі знають, як сажають троянди, може, в кого які є свої секрети, у мене особих секретів таких немає. Обична, значить, звичайна земля, трошки додаю землі з купованої, торфяний субстракт, потім трохи додаю піску, додаю куриних гранул оцих, якби перегной цей куриний, зовсім трошки. І трошки кладу нітроамофоски. Все це перемішую, заливаю водою і сажу рослинку. Гарно її прижимаю, щоб корінчики прижалися до землі. От і така в мене посадка троянди. Так, хочу вам ще, ось у мене є тут така клумба, заодно покажу вам така малоуходна клумба. Але на цій клумбі, подивіться, у мене ростуть ось такі шикарні хости. Бачите, які повиростали, ось гарні такі листки, прям такі, ну, прям красунечки такі ось вони. Значить, вони ростуть в ногах троянд. Значить, у мене тут великі троянди, оці плетисті чи ну, паркові, як їх називають. Ось, ось така скоро вже зацвіте вся в бутонах, бачите? От, ось трошки нижче розового кольору буде цвісти. І тут у мене ось така трояндочка, вона так дуже гарний колір, у неї такий чайний, але вона в цьому році щось трошки прихворіла. Дуже мало так пагонів і бачу, що вона якась невеселенька. Ну, будемо спостерігати. Підсипали землі он туди на основу її, може випусти який новий пагон. Ну, а в ногах ростуть оце такі у мене хости. Оці фіалочки самонасійні, вже вони відходять. Але ви знаєте, дуже гарно, такі малоуходні клумби, вони собі тут ростуть і не ростуть бур'яни. Десь отак під забором, десь під якимось такою будівлею. От. І мені, наприклад, дуже подобається. Ось такі хости, красунечки. Ну, на цьому все. До побачення.